Вас вітає Чорне море. Я зараз в Аркадії. Сьогодні хочу зробити прогулянку не в сторону Ланжерона, туди йде Ланжерон. А в цю сторону йдуть станції Фонтана. Там десята, тринадцята, Золотий берег, оце Ібіца. Зайду на Ібіцу, покажу ціни, скільки коштують шезлонги, послуги. І як Ібіца виглядає, покажу. І далі от піду в ту сторону. Якщо там все відчинено, як раніше було до війни, я з двадцять другого року туди не ходила сама, от самі цікаво. І подивимося, яке зараз море. Море більше двадцяти п'яти градусів. Ну, видно, да? Що люди всі за-, ну, плавають. Дуже спекотно, десь тридцять два градуси сьогодні в Одесі. Оце і так отак виглядає зі сторони моря. На послуги на Ібіці. Це шезлонг біля моря п'ятсот коштує, біля пі-, біля басейну вісімсот. І дві тисячі це як кровать у них вважається. І, ну, це користування басейнами, всім ви користуєтесь і за-, замовляєте там напої, якщо вам потрібно. Ой, тут таке ехо. <laughs> Я зайшла. Так, подивимось. Зараз я вам покажу. З цієї сторони вхід на саму Ібіцу. Забрали в мене зразу водичку. Так, і тут ви, ну, берете в касі квиточок і спускаєтесь до самого басейну, до пляжа. Медуза тут така гарна висить. Будь ласка. Так, ось така зелена територія. Якщо ви берете шезлонг біля моря, неважливо, чи на басейні, ви користуєтесь і морем, і басейном, <laughs> звичайно. Дуже зелено, воно так все зроблено гарненько. І зараз покажу, яке тут море, прямо біля Ібіци. Не таке воно, воно мілке, от бачите, де люди стоять, ото море таке на Ібіці. А я зараз вийду туди.
Тут так цікаво оформили, бачите, в цьому році якось по-особливому все це виглядає. Якщо ви, наприклад, зайшли в кафе, то ви можете користувати, не, не можете, він сказав, сюди спускатись. Хоча раніше, коли ти заходив в кафе, ти мог спуститись, ну просто шезлонгом не користуватись там, чи цими кроватями, басейнами, а погуляти по території. Не знаю, наскільки це правда чи ні. <laughs> Може, йому треба просто свою роботу, так сказати, не знаю, виконувати. Але дивно, якщо людина просто прийшла і проходить отут, у них так прям стало, знаєте, якось строго, що ніхто не прям... От бачите, як вони перекрили, покажу, от Ібіца. Зараз ви зрозумієте. Ось так вони поперекривали все цими шезлонгами. Отак це все виглядає. Я зараз хочу вийти на пірс, і це мені треба... Раніше такого не було. Оце, ну, якось не дуже. <laughs> Територію відгородились. Від Ібіци ми, виходить, йдемо вправо. От сюди підемо в цю сторону, по набережній пройдемо і по пляжу подивимось, скільки там людей. Ну, кудись дійдемо. До, до якоїсь станції фонтана, я думаю. І це ми вже заходимо, можна сказати, як на набережну. Ось ресторан з цим папугою. Дискозона у них навіть є. Нова соль. Так, а що тут є по цінам? Сніданки триста десять гривень. Так, коктейлі, лимонад сто п'ятдесят гривень. Ну, зрозумілі, да, ціни такі не, не дешеві. І спуски до моря. Можна йти ось поверху, як тут набережна, а тут такі стрітфуди більш по ціні нормальні кафе. І ось тут спуск до моря. Я потім підійду. Зараз спущусь до моря, покажу, тут такий пляж для всіх працює. По-іншому тепер тут прохід по такій палубі дерев'яній, написано Пірат Біч. Я так розумію, що це так називається пляж. Ось по такій палубі, <laughs> ну, зручно, до речі, йти не по піску, а по, по палубі дерев'яній на пляж. Так, є де обмити ноги, що дуже добре. Тут перевдягальні такі з соломи. Пірат Біч. Такий прапор піратський. І ось шезлонги. Зараз дізнаємось, що скільки коштує. Ібіца, і оце зразу цей Пірат Біч. Гляньте, скільки людей в морі. чотириста гривень коштує, без різниці, який шезлонг, в якому ряду на цьому Пірат Біч. чотириста гривень з парасолею. Хлопець якийсь дивний, кажу, куди я можу там вийти? Можу кудись? Та я нічого не знаю, тут я нічого не знаю, що тут закрито, що тут відкрито. Ну зараз перевірю, може з цього пляжу зразу вийти, щоб не повертатися в цю сторону. Там, я бачу, на міському пляжі дуже багато людей засмагає, без шезлонгів.
От ця набережна. Тут кукурудзу продають. Можна посидіти. І до ларьочка я також підійду, ціни вам покажу. Так, кукурудза варена вісімдесят, і або в стаканчику можна взяти за вісімдесят гривень. І вату роблять також. А вата скільки коштує? сто. А попкорн? А, є ціни, бачу, бачу. Попкорн маленький стаканчик вісімдесят, сто і сто п'ятдесят, і двісті п'ятдесят великий. Солодку вату можуть з різними смаками вам зробити. Банан, вишня, виноград і ще щось. А, да, навіть баблгам. Також коктейлі тут, гляньте, як класно намальовано, все видно. сто вісімдесят, текіла Sunrise. Ну, що тут ще? Так, апероль шприц меншого розміру сто вісімдесят і двісті двадцять, так, щоб зорієнтувати по цінам. Це прямо тут як коктейль-бар просто зроблений. Симпатичний, до речі, коктейль-бар. Зроблені такі, як барні стійки скрізь до моря. Взяти щось і можна посидіти з видом на море, а я йду на ту ротонду вид показати. Можна піднятися сюди і подивитись зверху на море. Не знаю, це як ротонда. Пляшки люди залишають, ну от так. А на третій поверх зачинено. Ну от зараз подивимось. З цієї сторони небагато людей на цьому пляжі. І з цієї сторони, бачите, немає цих шезлонгів, тільки на Пірат Біч. Гляньте, скільки людей в морі. Всі ходять, тут мілка дуже водичка, хоча море чисте. І от вниз від цієї ротонди можна вийти на цю набережну таку симпатичну, по ній зараз і підемо, і на пляж. Ось такі краєвиди тут відкриваються, є лавочки. Помалювали стіни, та й добре, що помалювали, якось воно більш яскраво. Тут навіть такий дерев'яний є навіс. І такий довгий. Так, ходити по навісу не можна. <laughs> Так, це зрозуміло. Море. Море, до речі, прозоре, дуже чисте. Ой, там такий пірс прям виходить вон в море. Класно. Симпатично тут. Мені подобається ввечері, коли вмикається освітлення. Я думаю, тут дуже гарненько все виглядає. Кокос це називається. Ні, це кафе-бар Кокос. Ну і Кокос пляж називається. Зараз дізнаємось, скільки у них коштує. До речі, симпатично зроблені парасолі. Глянь, такі красиві, прям супер. Зверху он можна подивитись, як Аркадія виглядає.
Тут, я так розумію, це не кокос, це щось інше. А ось з цієї сторони з такими парасолями це вже кокос. Бачите, є туалети, перевдягальні, душові в цьому кокосі. Ну і дуже красиві ось ці парасолі. Так, а хто ж тут працює? То я вже до хлопця підійшла, він каже, я тут взагалі не працюю. І шезлонги які прикольні. Зараз дізнаємось, скільки коштують. Кокос. Симпатично дуже тут. І гляньте, який пірс. Прям до самого краю. Оце мені подобається. Супер, вийшов і не треба в пісочку ноги, ну, вимазувати, так сказати. Ціна шезлонгу під парасолею п'ятсот гривень. Неважливо, в першому ряду є також столик. Ну, зручно, мені здається, є матрас, до речі. І за все разом він сказав п'ятсот гривень. Неважливо, який ряд, є, що ви берете. Ну, ось так. Ще тут є для, ну, для фото можна, я так вважаю. Бачите, які зручні такі кокоси <laughs> посидіти. Так, кокос. Я зараз хочу вийти на цей довгий пірс, якщо в мене вийде. Ну там, дивлюсь, хлопці ходять. Показати вид з нього, а потім уже піти ось за той кут. Ну там відчинено все. А тут на пляжі, дивіться, взагалі мало людей, ну тут, тут каміння. Що тут це просто нормально так. Я просто хочу до води підійти, вона тут така чиста, просто прозора. Гляньте, яка вода класна. Супер, що вона тут така чиста. Із-за каміння, навірно. Да, мабуть, із-за того, що тут каміння, а не ще таке крупне. Боже, яка краса. Тут навіть сидіти якось прохолодніше. Супер, <laughs> просто таке місце. Релакс, класне.
Так, піднялась. <laughs> Піднялась легенько. І тут вже за цим кутом, така, знаєте, прям дійсно природу можна відчути. Море справжнє. Хоч і плити, але, як, не знаю, менше людей, менше музики і море дійсно чисте. Ну, я туди прям далеко йти не буду, а взагалі там також траса здоров'я, я якось покажу. Робили її ще до війни, і я до війни часто гуляла не тільки від Аркадії до Ланжерону по трасі здоров'я, а йшла тут все відкрито. Пам'ятаю, тут коли був Саакашвілі, і, і був перекритий пляж, прохід, і не можна було тут пройти там далі, то якось зібрались активісти і відкрили. І я ото там гуляла. І можна від шістнадцятої станції, уявляєте, скільки дійти аж до Аркадії. Отак по природі. Там природа скрізь гарно. Ну, не така вона рівна, як. Ну, я покажу трішки, я потім якось сяду на вісімнадцятий трамвай, доїду до тринадцятої станції і пройду, наприклад, до шістнадцятої або навпаки. А тут ось так все зроблено плитами. Не те вже далеко, як від Аркадії. <laughs> Релакс. Тут класний релакс біля моря. Є декілька сходів. Ну, от якби зверху самої набережної на цей пірс. Люди собі релаксують, отак, хто любить. Знаєте, більше, щоб не було людей. От класно, тут чисті водички. Навіть можна сказати, що також сходи до води зроблені. Легко піднятися і спуститись. Ну, для мене, наприклад. Ну, зрозуміло, що з дітьми сюди не підуть. Он дівчина піднімається, воно як сходами зроблено до самого низу. Нормально, і зразу пливете, глибина є. Ось так класно. Можна поплавати в чистій водичці, людей мало. Просто кайф. Аквапарк Гаваї дійсно як Гаваї. Дивіться, з цієї сторони прям ну так зелено, класно. І то вже новенький буде п'ятизірковий готель. Я хотіла зайти вже ціни, там написано, що в серпні відчиниться, але поки ще не закінчили ремонт. Це вже аквапарк ось там. Ну, видно, да, що ковші, які переливаються з водою.
Це якщо наверх іти не по самій алеї, а поруч з алеєю Аркадійською, так більше як, ну, така тінь. Я тут сюди ходила, до речі, ось в цей готель, забула, як називається, взимку в басейн у них. Басейн працює взимку. Ну, працював, раніше ходила. Слухайте, як вони так класно, да, зробили. І закрили з однієї сторони, так більш приватно ну, зроблена ця зона. І вона така зелена, прям дійсно доглянута. Все видно, що воно поливається і доглядається. Навіть квітне, як гліцинія чи що. Гляньте. Да, схоже. З цієї сторони трішки покажу вам, як аквапарк виглядає. Гаваї. Згадала, то попереду готель «Морський», тут написано, то я казала, де басейн взимку працює. Готель називається «Морський», прямо в Аркадії. Це вже я вийшла на саму Аркадійську цю алею. Тут ремонт іде ще оцей. Готель п'ять зірок написано. Ну чуєте, да? Що такий звук неприємний. Так, що можна отримати в K F C? На сто тридцять гривень. Ось така велика пепсі-кола. Холодна. Можна вибрати без льоду. Тоді буде більше пепсі-коли, менше льоду. Дві картоплі фрі. Одна мені була в подарунок. І бургер. Оце все в мене вийшло на сто тридцять гривень. Дивіться, яка у них картопелька. Тільки дві мені, аж цілих дві. І приємного апетиту. Угу. Ого. Хе-хе. А там море. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. Ну, як огляд, просто прогулялись біля моря, показала вам, що тут нового. Я сама давно не була в цій стороні, от не була з двадцять другого року. В цю сторону не ходила, не їздила. І от було цікаво подивитись, що тут і як. Море дуже чисто, мене, чисте, мене прям здивувало в цій стороні. Ну, прям дуже чисте море. Класно. На велосипедах люди, ну, більшість сюди під'їжджає. Там по трасі здоров'я можна під'їхати. Ну, якось прогуляюся ще. Все, на цьому буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій, мій канал. І всім хочу побажати мирного неба. Всім, хто хотів попасти на море в цьому році, бажаю, щоб ви обов'язково побували на морі. Пока.